п'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік, друга секція. Тут трошки закрили. Це в нас восьмий поверх. Хлопці тут. Зона у них матеріала. Розпилу матеріала, да, у вас тут зона?
Да.
Угу. А ви один працюєте чи що?
Та ні, обід же.
А, обід. А чайку не наливаєте? Ну, от, от таке.
Який
Зайди до вас в гості в обід. <laughs> Тут нічого не змінилося, крім того, що почистили і обкладають. Вон ще наші горобці. Обкладають вони цеглою вентканали. Там, де немає вітра, навіть отут не холодно. Четверта секція, вікна ще не поміняли назад. Але обіцяли, що виправлять помилки. А тут гуляє дуже вітер. Зайшла через першу секцію на нашу другу. Чого кажу нашу, бо вона моя. Я тут також. Боже, горобців стільки. Ось, я про що казала. Ну от, тут не потрібно, на першій секції, бачите, тут не зробили. І на першій секції, на мій погляд, також не потрібно було робити, обкладати цеглою. І, ну, прохід більш ширший, ніж на першій і на третіх секціях. Мені це, звісно, дивно. Тут окремо ще не зробили вхід до санвузла. І тут, бачите, не будуть обкладати. З розумом поставились до цього питання. От. Так, спускаюсь. Мокре все. Як дощ, так мокре все.
Що тут не робили? Тут нічого не роблять. Оце що тільки щось забігли, зробили хер зна як підлогу і побігли далі. Бля, ну так все по-нашому. Ну просто. Нічого тут більше не роблять поки що. Тому другу секцію я мандрую вниз, нічого не покажу. Нема чим похвалитися. Немає чим похвалитися. Єдине, що тут тепленько. Більш-менш. Погріюсь трошки. П'ятий поверх, п'ятий поверх. Двері кудись зникли. Хочу сказати, що якщо ви думаєте, що не роблять лише вам, то всім все не роблять, щоб ти його не просив, вони всім все не роблять. Я просила зробити отут двері, але ніхто нічого не робить. Ну, може, за гроші окремо і зроблять. Ну, поки так. Це я перевірила, чи зачинені двері в мою квартиру. Добрий день. Пообідали?
Да.
Молодці. Нема що знімати. Нема що знімати в другій секції.